До речі кажучи, як підготуватися чоловікові до візиту до уролога? Що потрібно зробити?
Прийти на наповнений сечовий міхур, мати бажання мочитись того, що робиться УЗІ нирок, сечоводів, сечового міхура. Е, можливо, здати гормональний фон, це здати тестостерон вільний, загальний пролактин, естрадіол, лютеїнізуючий гормон, фолікулостимулюючий гормон, вітамін Д і глобулін, що зв'язує статеві гормони. Це от ви можете вже прийти, але знову ж таки треба розуміти скарги.
Угу. Ну, це гормони, це більш індивідуальна історія, напевно вже.
Да. Е, а якщо просто ви приходите до уролога, то як мінімум прийти підготовленим до е, ультразвукового обстеження.
Розкажіть також, як проходить огляд в уролога, щоб, може, той, хто ніколи не був, хоч так був готовий до цього.
Ну да, і всі чогось бояться, що якщо йти до уролога, одразу буде ректальний огляд. Ректальний огляд на сьогодні він робиться, якщо є підозра на злоякісне на новоутворення, і то після аналізу простат-специфічного антигену. Це онкомаркер передміхурової залози. Здавати треба чоловікам раз в рік після тридцяти п'яти років. І от ви приходите на консультацію, я питаю скарги пацієнта, розумію, що в цьому, в цей момент, якщо є якісь гормональні порушення, ми його назначаємо ці аналізи в певний спектр, да, і він приходить потім на повторну. Якщо я розумію, що це проблеми, там, болить в попереку, ну, прям я розумію, що це урологічна симптоматика, є кров в сечі, є часте сечовипускання, то тут вже робиться УЗІ, ультразвукове обстеження сечовидільної системи датчиком через живіт, не ректально, ну, того, що по-різному, знову ж таки, ректально він, треба розуміти, коли це робити.
Угу.
Тому що, знову ж таки, всі чоловіки чогось бояться йти до уролога, бо думають, що буде ректальний огляд. Ну, це не так.
Ну, тобто, фактично, до цього ректального огляду може або і не дійти, або дійти аж аж там, якщо є потреба.
Абсолютно. Да, по, по показанням, да.